На жаль, є ті, хто відпочивають, і є такі люди. І слава Богу, що це не мільйони людей. На жаль, такі виклики були в усіх історично, впродовж всіх воєн, і ми не є виключенням. І тому інформаційна політика, перш за все, президент своїм прикладом повинен показувати, як себе треба поводити. Журналісти повинні показувати, де там хтось, якщо чесно, відпочиває, трішечки напружувати такий напрямок. І все це потрібно. Це наша спільна велика робота. Питання гідності, напевно, питання ще якихось викликів, ну, напевно, але не забувайте, всі ми люди, і, до речі, всі ці люди змогли зупинити Росію. І тут найважливіший етап – зупинити так, але треба перемогти. І одними тільки словами, що у нас воєнний стан, на жаль, ми не можемо з вами сконцентрувати увагу всіх. Але ми повинні робити, давати цю інформацію стукати в кожні двері. Ми повинні з вами це робити. Я вважаю, що окрім військових, інформаційної політики, окрім чиновників, влада своїми прикладами, я не бачу більше інших кроків. Саме так, бо ми демократична держава, і ми повинні розвиватися, і ми захищаємо, ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава, тому що це парадокс. Ми воюємо за цінності європейські, ми хочемо бути членом Європейського Союзу.